Оксана Домну та Ольга Хома тиждень як орендували приміщення для свого салону краси в Івано-Франківську. На зустрічі з кореспондентами Суспільного створювали образ мавки для конкурсу. Оксана Домну – перукарка, двічі переселенка. В чотирнадцятому році виїхала із Луганська, а двадцять четвертого лютого – з Сєвєродонецька.
Одразу я зрозуміла, на, так скажімо, на досвіді чотирнадцятого року і Луганську, я зрозуміла, що треба виїжджати дуже-дуже швидко.
До липня жінка жила на Закарпатті, потім переїхала до Івано-Франківська. Спочатку орендувала крісло в іншому салоні, а після приїзду Ольги вирішили відновити свій салон краси. Оксана пригадує, що в Сєвєродонецьку, окрім стандартних процедур, часто проводили майстер-класи, тематичні вечори та різноманітні курси.
Людям дуже сподобалось, бо е, перукар е, проводив свій майстер-клас, е, візажист проводив свій майстер-клас, стиліст давав рекомендації. І в нас ще був масажист, який також е, давав такі рекомендації по швидкому, так скажімо, оздоровленню себе. І ще ми проводили такі заходи, як збиралися таким жіночим колом і робили карту бажань.
У березні в Музі, так називався салон, вибило вікна та пошкодило дзеркало. Зараз про долю приміщення нічого не відомо, каже Ольга Хома. Жінка виїжджала із міста у березні, вже під обстрілами. Кілька місяців перебувала у Греції, де живе її сестра.
Коли я почала там працювати, я зрозуміла, що я вже входжу, поступово входжу в те життя, але воно мені не подобається. Я, як і п'ятнадцять років тому, я опять знову стала перед вибором: хочу або не хочу. Я не хочу. Все. Бо тимчасово це це постійне, нема тимчасово.
Майстриня змогла вивезти із собою третину косметики. Наразі жінки просто надають свої послуги, але планують із часом перетворити свій салон на майстерню перевтілень, як це було у Сєвєродонецьку.
Кожна жінка, коли заходила, вона не просто стриглась. Ну, це не просто підрізати кончики або змінити зачіску, або колір. А, ні, це, це перетворення, тому що жінка приходить у перукарню за м, натхненням. За натхненням. Тому і наш девіз був «Ти народжена надихати».
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.